Добрий день, друзі, добрий день, підписники, гості каналу. У нас сьогодні нова відгрузка. Ми продаємо трактор John Deere шістдесят три десять. Продаємо цей трактор нашим постійним клієнтам. Е, трактор їде в Теплицький район. Це наші постійні клієнти. Вони купують у нас уже четверту одиницю техніки. Перед цим був комбайн і два трактори. Таким чином, у цьому господарстві вже четверта одиниця техніки з нашого підприємства, з нашої фірми. Дуже приємно, коли сімейство тракторів з технобази марки John Deere розширюється, збільшується і допомагає фермерам в Україні обробляти їхні землі, виконувати різні поставлені їм задачі. Від душі бажаємо, нехай вірно служить трактор, буде вірним помічником, другом. В тракторі номінальних сто кінських сил, дуже крутячий навантажувач з простим балочним мостом, на багатопозиційних дисках. Класний апарат. І хочу сказати, традиційно ми даруємо нашим клієнтам ось таку табличку. В даному випадку ми цих табличок дамо декілька, так як Чоловік придбав у нас вже не один транспортний засіб і в добрий час. Друзі, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, коментуйте, якщо сподобалось, ставте лайки. І до нових цікавих відео. Миру нам всім! Ось такий крутячий апарат відгружається сьогодні в Теплицький район. Своїм ходом полетів. В добрий час. Нехай щастить новим власникам. Хороший апарат.